Як жабеня шукало тата. Якось жабеня сиділо біля річки і дивилось, як у блакитній воді плаває жовте сонечко. А потім прийшов вітер і сказав «Ду». І по річці й на сонечку пішли зморшки. Розсердився тут вітер і сказав ще раз «Ду, ду, ду», дуже сильно. Він, мабуть, хотів розгладити зморшки, але їх стало більше. І тут розсердилося жабеня. Воно узяло прутика і сказало вітру: «А я тебе вижену, ти навіщо морщиш воду і миле сонечко?» І воно погнало вітер, погнало через ліс, через поле, через велику жовту канаву. Воно гнало його в гори, де пасуться кози й вівці. І весь день там жабеня скакало за вітром і махало прутиком. Хтось думав, воно відганяє бджіл, хтось думав, воно лякає птахів. Але воно нікого й нічого не лякало. Воно було маленьке, воно було диваком, просто скакало в горах і пасло вітер. А вчора в гості до жабеняти прийшла руда корова, помукала, похитала розумною головою і раптом запитала: «Вибачте, зелений, а що б ви стали робити, якби ви були рудою коровою?» «Не знаю, але мені чомусь не дуже хочеться бути рудою коровою. А все ж таки, я все одно перефарбувався з рудого в зелений. Ну, а потім? Потім я відпиляв би ріжки. А навіщо? Щоб не бодатися. Ну, а потім? Потім я підпиляв би ніжки, щоб не брикатися. Ну, а потім, потім. Потім я б сказав, ну подивіться, яка я корова. Я просто маленьке зелене жабеня. Мабуть, воно все життя було б маленьким, але одного разу трапилося ось що. Кожен знає, що він шукає, а що шукало жабеня, воно й само не знало. Може, маму, може, тата, а може, бабусю чи дідуся.
На галявині воно побачило велику корову. Корово, корово, сказало воно їй, а ти хочеш бути моєю мамою? Ну що ти, замукала корова, я велика, а ти такий маленький. На річці воно зустріло бегемота. Бегемоте гіпопотаме, ти будеш моїм татом? Ну що ти, зацмокав бегемот, я великий, а ти маленький. Ведмідь не захотів стати дідусем, і тут жабеня розсердилося. Воно знайшло у траві маленького коника і сказало йому: ну от що, я великий, а ти маленький, та все одно я буду твоїм татом. А що таке метелики? Запитав коник. Квіти без запаху, відповіло жабеня. Вранці вони розквітають, ввечері вони осипаються. Одного разу я бачив на лузі відцвів блакитний метелик. Його крила лежали на траві, їх гладив вітер. Потім прийшов я і теж погладив. Я сказав: звідки ці блакитні пелюстки? Мабуть, облітає блакитне небо. Якщо блакитне небо облетить, воно стане рожевим. Якщо блакитне небо облетить, розквітне сонце. А поки що ми маємо сидіти на лузі і гладити блакитні пелюстки. А що таке зірки? Запитав одного разу коник. Жабеня замислилося й сказало: великі слони кажуть, зірки – це золоті цвяхи, ними прибите небо. Але ти не вір. Великі ведмеді думають, зірки – це сніжинки, що забули впасти. Але і їм ти теж не вір. Послухай мене краще. Мені здається, винен великий дощ. Після великого дощу ростуть великі квіти. А ще мені здається, коли вони дістають головою небо, то і засинають там, підібгавши довгі ніжки. Так, сказав коник, це більше схоже на правду. Зірки – це великі квіти. Вони сплять у небі, підібгавши довгі ніжки.
Кожен хоче бути більшим. Ось козел, він хоче бути бараном. Баран хоче бути биком, бик – слоном. А маленьке жабеня теж хотіло стати більшим. Але як, як це зробити? Потягнути себе за лапку не виходить. За вушко теж, а хвостика немає. І тоді воно вийшло у велике поле, сіло на маленький горбок і стало чекати, коли буде сідати сонце. А коли сонце покотилося до заходу, від жабеня почала зростати тінь. Спочатку вона була як козлик, потім як баран, потім як бик, а потім як великий-великий слон. Тут жабеня зраділо і закричало: «А я великий слон!» Тільки великий слон дуже образився. «І ніякий ти не слон, – сказав він жабеняті. «Це твоя тінь, великий слон. А ти, ти просто так, великий дивак на заході дня».
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.